2014 році розпочата Російською Федерацією війна спонукала сотні тисяч українців стати на захист батьківщини, взявши до рук зброю. А після повномасштабного вторгнення російських окупантів 24 лютого 2022 року на захист України без перебільшення піднялася вся нація. Хтось на фронті, а хтось у тилу. Як і наші предки, чиї подвиги стали легендами, сучасні захисники та захисниці демонструють на полі бою українську винахідливість, військову хитрість та звитягу. Переконливим результатом незламної боротьби українських героїв є звільнені від окупації міста, села, знищена наземна, морська та повітряна техніка окупантів, ліквідовані склади, штаби та пункти управління загарбників. Наші захисники та захисниці – це справжні герої. Вони приклад справжнього патріотизму та самопожертви. Українські захисники й захисниці сьогодні уособлюють героїзм та відвагу воїнів багатьох поколінь, воїнів різних країн, усіх, хто протягом століть боронив ідеали свободи, відстоював державність і виборював незалежність. Україна – щит Європи та всього цивілізованого світу. Наша держава та її воїни ведуть війну проти російського агресора і захищають не тільки себе, але й всю Європу та всі демократичні країни від наступу загарбницьких сил тиранії та диктатури. Шановні захисники та захисниці, ми вдячні вам за кожен день, який ви присвячуєте захисту нашої країни. Дякуємо вам за вашу відданість нашій країні. Бережіть себе і завжди пам'ятайте, що ви наші справжні герої. Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не залякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Яку... А, видно? Яку назву мала держава, якою правили визначні захисники українських земель Володимир Великий, Ярослав Мудрий, Володимир Мономах? Київська Русь, Чернігівська Русь, Українська держава, Європейська Русь. Хто знає, кажіть.
Київська Русь.
Так, Правильно, Київська Русь.
Київська Русь.
Ну, можете не піднімати ручку, ну просто не знаю. Київська Русь, правильна відповідь. Так, давайте. Значить, есть. В яких українських народних казках згадується захист рідної землі від ворогів та сил зла? Оберіть правильну відповідь. Пан Коцький, Котигорошко, Кирило Кожем'яка, Колобок.
Кирило Кожем'яка.
Так, і ще яка ще одна казка, друга теж згадується.
Котигорошек.
Так, про Так, правильно, про Котигорошка.
Котигорошко.
Дивимося. Котигорошка, Кирило Кожем'яка, так. Так, далі. У якого слова не вистачає у прислів'ї без верби та чого? Там немає України, горобини, людини, малини, калини. Без чого немає?
Калини.
Без калини, правильно. Так,
Калини.
Так, калини. Правильна відповідь, так. Значить, укажіть країни, з якими межує Україна. Оберіть кілька відповідей. Вам там видно? Канада, Білорусь, Австралія, Польща. Хто поряд знаходиться з Україною? Кордон?
Білорусь.
М?
Польща.
Польща, і ще.
Польща.
З півночі у нас хто?
Польща.
Білорусь.
Півночі Білорусь, так.
Білорусь.
Правильно, Білорусь, Польща, так. Яку,
Нічого не було.
Білорусь.
Яку назву мала традиційна козацька зачіска? Оселедець, коса, маківка, карась.
Коса.
Коса?
Оселедець.
Оселедець, правильна відповідь, так. Звичайно, оселедець, так.
А ну я просто...
Ну, нічого, будете бачити, день пройшов не зря. Значить, дивіться, яка річ не могла використовуватися козаками? Автомат, спис, шабля, рушниця.
Автомат. Автомат. Автомат.
Так, звичайно, автомат не міг, бо ще тоді не було автомата. Так, хто такі Богдан Хмельницький та Іван Мазепа?
Автомат.
А. Відомі українські композитори, Б. Найкращі льотчики часів Другої світової війни, В. Одні з найвизначніших українських гетьманів і Г. Польські художники, які обожнювали українські краєвиди.
Відомі українські композитори.
Відомі українські композитори?
Богдан Хмельницький та Іван Мазепа. Ні.
Зараз воно.
Це як там найкращі.
Польські художники.
Ні. Не льотчики. Ні.
Одні із КЧВ.
Да, гетьман, так, звичайно, це відомі гетьмани. Так, значить, да, українські гетьмани, правильна відповідь. Так, скільки в Україні існує державних мов? Безліч. Скільки мов, скільки народів в Україні? Українська, польська, білоруська, дві українська, російська, яка? Або єдина українська, одна.
Безліч. Що ти хочеш?
Три.
Державна.
Безліч.
Три.
Безліч.
Так, державна. Одна державна.
Душа.
Одна українська, у нас державна тільки одна. Хотіли ж російську статус державної, але нічого не вийшло. В чому же ж війна? Так. Яке, значить, у нас буде 14, зараз у нас 1 жовтня, свято в один день з Днем захисника і захисниці України. Бачите, трошечки, значить, у нас, ми подивились тільки що відео, і на відео було сказано, яке було свято. Великдень, День Святого Миколая, Покрова і через Різдво.
Покрову.
Покрову?
Так, Покрову, да, сказали, що Покрова це була захисниця козаків.
Покрову?
Да, свято Покрова, все правильно. Так, який з запропонованих варіантів не є державним символом України? Значить, синьо-жовтий прапор, тризуб, малий герб України, гілочка верби та калини, гімн «Ще не вмерла Україна» і слава і воля, що не є державним символом України.
Аби така.
Так, так, правильно, гілочка верби та калини. Так, що таке державне свято? Державне свято – це лише у нас День Конституції України. Офіційне свято встановлено на честь вшанування визначної події чи видатної особи. Це будь-який вихідний день або свято, яке відзначають у всіх країнах світу.
Лише День Конституції України.
Лише Конституції України.
А що, у нас одне свято чи що? Державне ж як?
Ні, Г.
І Конституції, і День прапора,
Свято, яке від.
і День Незалежності.
Г.
Так, офіційне свято, Б.
Ні.
Офіційне свято. Встановлено на...
Б.
Да, Б. Це офіційне свято встановлено на честь вшанування визначної події чи визначної події чи видатної події. Видатної події. Яке ствердження про захисників України є правильним? Це тільки воїни, які зі зброєю в руках протистояли ворогам України.
Це лише політики, які захищали інтереси України за кордоном. Це тільки науковці та письменники, які прославляли Україну у світі. Або це воїни, політики, діячі науки, історії та культури, які жили і живуть задля успішності України.
Останнє.
Останнє, да, своїми силами захищали від загроз і негараздів. Так, сюди відносяться всі діячі. Правда, це останнє твердження. Так, хто, значить, з названих діячів захищав честь України на спортивних змаганнях? <clears throat> Віталій Кличко, Богдан Хмельницький, Михайло Грушевський, Остап Вишня.
Віталій Кличко.
Віталій Кличко.
Так, Кличко, звичайно, боксер, да, у нас.
Віталій Кличко.
Так, які події об'єднали сучасне українське суспільство у спільній боротьбі за незалежність України? Російська агресія на території України, захоплення Криму, політ у космос людини, поширення мережі інтернет та гаджетів на всю територію України, проведення Україні Євро 2012. Яке правильно? Хто, яке?
Перше.
Перше, правильно, перша подія, звичайно.
Перше, да.
Перше А.
Да, російська агресія, звичайно, звісно.
Російська агресія.
Так, ну тут відповідність Тарас Шевченко, Ярослав Мудрий, Леся Українка, Богдан Хмельницький. Це всі правильно розташовані?
Зараз.
Нікого не перепутали?
Леся Українка.
Все правильно?
Так. Так, все правильно.
Так? Так, все правильно.
Вроді всі.
Тарас Шевченко, Ярослав Мудрий, Леся Українка, Богдан Хмельницький. Так.
Правильно.
Попадає.
Пропоную вам порухатися, да. Ви теж ж повинні зі мною рухатися. Я тут нікого не бачу. Чи себе бачу?
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Там буде.
Попадаєте літературно.
Ой, хоч трохи появилися.